Вчора думала про пельмені, а сьогодні зробила котлет. Ось такі в мене котлетки вийшли. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вчора витягла фарш із холодильника, з морозилки. Десь тут грамів 400, може. От, хотіла пельменів зробити. Це в мене він вже тут і поперчений, і посолений. Не хочеться робити пельмені, це їх треба ліпити. Зараз котлет зроблю трішки. Ось у мене така картоплина. Тру я її на тертушку, на дерунову. Потерла я картоплю. Тепер трішки я підсолю, бо фарш у мене сольоний. І перцю посиплю трішки. І гарно-гарно вимішаю. А тепер що? Беру фарш. Так, кладу сюди моцарелку, горошинку моцарели. Я люблю моцарелу в розсолі. Тепер зелень. У мене тут укропчик, базилік. І защіпую. Ось так я її защіпую. Тепер кладу в сухарі. От. Обвалюю в сухарях і кладу на дощечку. І так далі. Я, дівчата, котлети роблю завжди, майже завжди роблю в сухарях. Ну, вони смачніше виходять. У мене тут 9 горошин моцарелки, не знаю, може грамів 50 всього. От. Заліплюю. Я кожного разу щось видумую, знаєте, щось, якусь начинку покладу, чи то якийсь кусочок сала, чи то масла, чи ще щось. Ну, знаєте, веселіше. Так, дівчатка, 6 штучок у мене вийшло. Тепер ставлю сковорідку, грію і обжарю я їх з обох сторон, потім накрию кришкою, на маленькому вогні притушу і все. Готові. Це в мене донька з зятем такі люблять. Аж 6 штучок в сковорідку лягли. Усі гарно обжарюються, не розпадаються. Тепер прижарю я з цієї сторони трішки і прикручу вогонь і накрию кришечкою, хай притушиться трішки. Вчора думала про пельмені, а сьогодні зробила котлет. Ось такі в мене котлетки вийшли. Зараз скуштую.
Ось такі всередині. А смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, і все буде добре. До зустрічі! Кому подобаюсь, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь.